Попелюшка. Жили собі батько та його єдина донька. Коли доньці виповнилось 16 років, батько одружився з однією вдовою, у якої було дві дочки. Мачуха не злюбила свою пасербицю. Вона змушувала її робити всі хатні справи, кваплячи. Ану, мерщій що принеси води, підкинь дров у комин, не чупаро. Від брудної роботи дівчинка завжди була вимазана в попіл і пил. Невдовзі всі стали називати її попелюшкою. Зведені сестри попелюшки були такі самі злі й сварливі, як їхня мати. Одного разу рознеслася чутка, ніби принц збирається влаштувати в палаці бал. Ну, мої любі, сказала мачуха своїм дочкам, ми їдемо на бал. Я певна, що. Одна з вас неодмінно сподобається принципі, і він одружиться з нею, а для іншої бо якогось поважного міністра. У день балу сестри крутилися біля дзеркала, приміряючи вбрання. Ввечері вони сіли в карету та вирушили до палацу. Перед від'їздом Мачуха простягла по миску з просом і маком та сказала А ось тобі завдання відокрем проса від маку. Попелюшка лишилася сама і заплакала. Як же перебрати все це, як не плакати, коли всі дівчата розважаються сьогодні на балі? А вона сидить удома в лахмітті. Раптом кімнату осяяло світло і з'явилась чарівниця з, з кришталевою паличкою. Не журися, попелюшко, мовила гостя. Я добра фея, допоможу тобі. На цім слові вона торкнулася паличкою тарілки і просто відокремилась від маку. А тепер принеси мені гарбуз із городу, сказала фея. Попелюшка побігла на город, вибрала найкращий гарбуз і віднесла феї. Та торкнулася гарбуза чарівною паличкою, і він миттю перетворився на карету. Потім чарівниця зазирнула в мишоловку і торкнулася кожної миші чарівною паличкою. Замість шістьох мишей з'явилась запряжка шістьох коней. Потім попелюшка принесла трьох великих щурів. Чарівниця вибрала одного найбільшого і вусатого, і перетворила на товстого кучера з пишними вусами. Далі чарівниця сказала попелюшці у садку за лійкою сидять шість ящерок, принеси їх мені. І фея перетворила ящерок на слух, одягнених у розшиті золоті. Лівреї, слуги так спритно вскочили на зап'ятки карети, наче все життя нічим іншим не займалися. Ну, от тепер можеш їхати на бал, посміхнулася попелюшці Фея. Сподіваюся, ти рада. «А вже ж! Тільки як же я поїду в такій страшній сукні. Чарівниця доторкнулася до попелюшки своєю паличкою, і стара сукня миттю перетворилася на вбрання із золотої. Та срібної парчі, розшитої самоцвітами. На, до... на додачу чарівниця подарувала дівчині пару кришталевих черевичків. Світ ще не бачив таких гарненьких. Їдь на бал, моя люба. вигукнула Фея. Та пам'ятай, попелюшко, що рівно опівночі сила моїх чарів закінчиться. І твоя сукня знову перетвориться на лахміття, а карета на звичайнісінький гарбуз. Попелюшка обіцяла чарівниці виїхати з палацу до півночі, а сяючи від щастя, вона вирушила на бал. Принцу доповіли, що прибула невідома, дуже поважна принцеса. Він поспішив їй назустріч та повів до зали, де вже зібралися гості. Коли попелюшка ввійшла в бальну залу, всі замовкли й поглянули в бік незнайомої красуні. Гості були вражені красою принцеси. Принц провів її на найпочесніше місце й запросив танцювати. Танцювала вона так добре, що всі присутні ще більше замилувалися нею. Невздовзі подали ласощі. але принц навіть не доторкнувся їх. Так він був захоплений прекрасною принцесою. Час невблаганно летів. Пам'ятаючи слова доброї феї, Попелюшка весь час поглядала на годинник. За п'ять хвилин до дванадцяти дівчина несподівано припинила танцювати і вибігла з палацу. Біля ганку на неї чекала золота карета. Попелюшка вскочила в неї і коні помчали чимдуж від палацу. Щойно вона повернулась додому, хтось постукав у двері, де приїхали сестри з мачухою. Довго ж ви пробували пробували на балу? сказала вона. А протираючи очі й потягаючи, так ніби щойно прокинулась. Якби ти там побувала, сказала їй одна з сестер, ні за що б не занудьгувала. Усі гості розважалися, танцювали, а потім на бал завітала принцеса, така красуня. Попелюшка спитала, як звати принцесу, але сестри відповіли, що ніхто її не знає. а ніхто вона, а ніяк її звати. І принц через це дуже страждає. Ти зробила те, що я тобі веліла? Суворо спитала Мачуха, як же здивувалися зла Мачуха з дочками, побачивши, що будинок виблискує чистотою, а мак відокремлений від проса. Наступного вечора Мачуха з дочками знову зібралися на бал. Цього разу ти так легко не відбудешся, сказала Мачуха, ось тобі мішок гороху, перемішаного з квасолою. Відокрем горох від квасолі до нашого повернення. За хвилину по їх від'їзді кімнату знов осяяло чарівне світло. Треба швидше збиратися на бал, попелюшко, мовила Фея і помахом чарівної палички відокремила горох від квасолі. Попелюшка поїхала на бал. І була ще гарнішою, ніж першого разу. Принц не відходив від неї та нашіптував різні люб'язності. Цього разу дівчина зовсім забула про час. Вона думала. Ще зовсім рано, коли раптом годинник почав бити північ. Отямившись, Попелюшка стрімголох вибігла з палацу. Принц кинувся наздоганяти її, але не встиг. Зажурений він раптом помітив, як унизу блиснув черевичок, який загубила прекрасна незнайомка. Юнак підняв його і притиснув до грудей. Він неодмінно знайде таємничу принцесу, а Попелюшка бігла додому сама, без карети, без слуг, у старенькій сукні. І з одним кришталевим черевичком. Коли вона повернулась додому, Мачуха та зведені сестрі вже приїхали з балу. Аж тут обличчя Мачухи перекосилося від злості. У кутку кухні стояло два мішки з горохом і з квасолею. Її завдання було виконане. Після зникнення красуні прекрасний принц припинив давати бали і по всьому королівству рознеслась чутка, що він шукає ту саму таємничу принцесу. Принц збирався знайти ту дівчину, якій прийдеться в пору кришталевий черевичок, і одружитися з нею. Спочатку черевичок поміряли баронеси, потім придворним панам паннам, а тоді й усім дівчатам королівства. Та для всіх він був занадто малим. Невдовзі принц завітав до будинку, де жила Попелюшка. Зведені сестри кинулися приміряти черевичок, але витончений черевичок нізащо не хотів налазити на їхні великі ноги. Принц уже хотів був піти. Аж тут батько попелюшки сказав Ваша високосте, у нас є ще одна дочка. Принц глянув на прудну, одягнену в лахміття дівчину і зітхнув Нехай адже кожна дівчина в моєму королівстві може приміряти черевичок. Попелюшка швидко і без зусиль. Узула черевичок на свою маленьку ніжку, і тут вже вийняла з кишені такий самий черевичок і взула його на другу ніжку. Принц уважно подивився в очі бідній дівчині і упізнав її. Ти і є моя прекрасна принцеса, радісно вигукнув він. Аж тут нагодилася й добра фея. Вона торкнулася чарівною паличкою старенького плаття попелюшки, і воно вмить перетворилось на пишне вбрання. А потім попелюшку відвезли до палацу, і незабаром принц одружився з нею. У палаці справили гучний бал, на якому попелюшка танцювала з принцем аж до півночі, і навіть довше, адже чари доброї фери феї вже були непотрібні, і всі жили довго і щасливо.